Десятки шахедів летіли на Україну. У Конотопі через атаку палав центр міста. На Хмельниччині дрон пролетів біля АЕС. Балістикою росіяни атакували Одещину і вкотре намагалися задіти столицю. Про всі наслідки масованого нальоту розповім за мить у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і почнімо. У ніч проти дванадцятого вересня російські загарбницькі війська випустили по Україні шістдесят дев'ять засобів повітряного нападу. Тероризував противник наші міста ракетами «Іскандер-М», Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, двома крилатими ракетами Х двадцять два тридцять два. На жаль, їх збити не вдалося. А ще натравив ворог шістдесят чотири ударні Б П Л А типу «Шахед». За даними повітряних сил Зе Ес У, із них вдалося збити сорок чотири одиниці. Три ворожі дрони пролетіли назад у Росію, ще чотири локаційно втрачені на нашій території. Ті, що не збили, наробили купу лиха. На справжнє пекло обернулася атака по Конотопу, що на Сумщині. У місті зафіксували кілька прильотів по цивільній інфраструктурі. Зчинилися сильні пожежі. Ось перші хвилини. Спочатку через обстріл місто повністю знеструмило. Запустили резервні джерела живлення, вода подавалася за графіком. Міський голова Конотопа Артем Семеніхін називає ситуацію критичною. Коли у будинках мешканців з'явиться світло, невідомо. А такими є наслідки вже на ранок. Відео показали поліцейські. Пошкоджено сім багатоквартирних домів, один приватний житловий будинок, лікарню, навчальний заклад, автомобіль, гаражі, магазин та банківську установу. За даними правоохоронців, кількість поранених станом на ранок четверга збільшилася до чотирнадцяти осіб. Полихала через обстріли і Хмельницька область. Там сталася пожежа на складі меблевої продукції. Наразі інформація щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходила. Але на цьому терор регіону не припинився. Голова обласної військової адміністрації Сергій Тюрін заявив, що затемна був зафіксований проліт російського шахеда у безпосередній близькості до Хмельницької атомної станції. Пізніше цей шахед збили сили П П О. Давайте зацитую, що написав чиновник. Росія свідомо прокладає маршрути ракет та ударних дронів так, щоб це проходило, зокрема, над атомними об'єктами України. Це вже не вперше. Це частина російської терористичної тактики, підкреслив посадовець. На Харківщині у селі Борова внаслідок обстрілу горіли конструктні елементи зруйнованого двоповерхового житлового будинку. О четвертій двадцять ранку військами Р Ф було завдано удар Б П Л А по селищу Золочів. Як наслідок пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та газові мережі. Також били противники по населених пунктах Березівка, Калинове, Куп'янськ.
Упродовж доби окупанти триста п'ятдесят шість разів били по вісьмох населених пунктах Запорізької області, намагалися атакувати ворожі апарати і Київ. У ніч на дванадцяте вересня повітряна тривога оголошувалася тричі і тривала дві години. Дрони летіли на столицю хвилями. Перші групи окупанти запустили ще до опівночі. Однак всі цілі були знищені ще на підступах до столиці. За попередніми даними, прильотів не було, а ніч минула без постраждалих та без руйнувань. Удень агресори влаштували повітряну розвідку між Очаковом та Миколаєвом, біля Африканівки на Харківщині та на північ від Краснопілля на Сумщині. Там літали російські розвід Б П Л А. А в районі Южного на Одещині монітори фіксували спуск балістики. Отже, ми й надалі будемо відстежувати ситуацію. Я раджу підписатися на канал «Сейчас», аби не пропускати оновлень. Ставте свої вподобайки, тисніть на дзвіночок і до зустрічі. Ворог атакує Дніпропетровщину. Є влучення у Кам'янському районі, повідомляють про жертв. Під обстрілами цієї доби перебувають також Харківщина, Донеччина, Запоріжжя та низка інших регіонів. Все, що відомо про наслідки атак станом на середу одинадцяте вересня, розповім у цьому випуску. Не забудьте підписатися на канал «Сейчас» і переходимо до суті. Посеред дня російська окупаційна армія вдарила по Дніпропетровській області. Вибух пролунав у Кам'янському. Близько пів на дванадцяту місцеві побачили над містом задимлення. Все це сталося під час повітряної тривоги. Керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак сповістив про загиблого. Ним виявився тридцятивосьмирічний чоловік. Ще двох місцевих жителів госпіталізували з опіками – двадцятидворічного чоловіка та тридцятидворічну жінку. Стан потерпілих медики оцінюють як середній. На одному із підприємств міста є руйнування, що саме за об'єкт не уточнюють. Там зчинилася пожежа, нині вогнеборці намагаються вгамувати стихію на місці. Ніч у регіоні так само була неспокійною. Дніпропетровські оборонці неба знищили шість шахедів. Вчора ввечері росіяни обстрілювали Нікопольщину важкою артилерією. Одна цивільна людина травмована. Побиті чотири багатоквартирні будинки, двоповерхівка, ЛЕП та ліцей. Є потерпілі через ворожі атаки і на Херсонщині. До лікарні доправили сорокатрирічну жінку, яка позавчора потрапила під російський удар у Велетенському. Через російську агресію ще тринадцять людей дістали поранення. Російські військові поцілили у освітній заклад, одинадцять приватних будинків, газопровід, автобус та автівки. На Миколаївщині противник бив із артилерії по Куцурубській та Очаківській громадах. У Запорізькій області страждали від ворожого вогню Новодарівка та Мала Токмачка. Війська Р Ф нанесли п'ять авіаударів. Усього упродовж доби окупанти триста п'ятдесят шість разів били по вісьмох населених пунктах області.
Не втішає новинами Донеччина. На жаль, звідти ледь не щодня приходять траур... траурні звістки. За попередню добу росіяни вбили трьох мирних мешканців. Ще трьох поранили. Понівечили понад двадцять дев'ять житлових будинків, два підприємства, багатоповерхівку, ЛЕП, дві адмінбудівлі та два інфраструктурні об'єкти, інформує керманич Вадим Філашкін. Ще одна трагедія спіткала місто Костянтинівка вдень. Майже о дванадцятій годині дня росіяни завдали по місту удару зі ствольної артилерії. Загинули дві жінки віком сімдесят три і вісімдесят один рік. Потім влада повідомила про ще одну жертву і п'ятеро поранених. Пошкоджені чотири приватні будинки, крамниця і лінія електропередач. Нині переміщаємося до Харківщини, яка так само не знає спокою від невпинного ворожого терору. Росармія цю ніч та ранок обстрілювала Куп'янськ та Козачу Лопань. Унаслідок танкового обстрілу горів колишній будинок культури та будівля зерноскладу. Пошкоджено автомобіль. І завершимо огляд північними межами. На прикордонні постійні удари. Чернігівщина за ці двадцять чотири години перенесла двадцять прильотів та тричі росіяни били кабами. У Семенівській громаді поранено сімдесятиоднорічного чоловіка, горів житловий будинок та госпспоруди. Уночі ворог із артилерії вдарив по лікарні у Семенівці. Пошкоджено вікна, частково немає електропостачання. Пацієнти та персонал цілі. Ну а на Сумщині вночі та зранку росіяни здійснили вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів. Ми ж не припиняємо стежити за ситуацією та фіксуємо всі військові злочини противника, аби вони отримали справедливе покарання. Аби про це дізналося якомога більше людей, тисніть на вподобайку та підписуйтесь на канал «Сейчас». До зустрічі!